Коментар стосовно того, що у когось хтось щось змінилося, виросло чи спало, жоден соціолог не набрав би собі смілості таке казати, тому що, ну дивіться, скажімо, про будь-яку партію, якщо ми беремо. Партія регіонів має зараз 16%, вона мала там менше на декілька відсотків. І да, було да ні, да 0,9, на 1,9, да?
Ви в абсолютних цифрах дивитесь, так?
І межі похибки такі на сьогодні, якщо дійсно відбувалися вибори, то з надійністю 0,95 отримала партія регіонів від 13,7 до 18,3, а «Батьківщина» від 12,2 до 16,8. Будь-яке одна з 20 вимірювань за такою методикою могла б виходити за ці межі, а 19 з 20 лежали би в цій межі. Тому, розумієте, дуже добре було б, щоб все-таки журналісти оцінювали разом з соціологами, чи дійсно є зміни.
Так тому ми вас і запросили.
Ми, власне, і запросили.
Да, так я же кажу, що це дуже добре. Чи дійсно є зміни? Ні, жодна партія з тих, які мають сенс пройти в парламент, які взагалі ми опитували в цьому опитуванні і попередньому, вони фактично залишаються на місці.
Давайте тепер долучимо нашого експерта.
Зараз тільки тенденція, якщо вона підтвердиться, наприклад, на майбутні опитування, тоді вже можна говорити про якісь висновки стосовно того, що, можливо, це дійсно зростання, а не просто статистична похибка.
Олег.